Моє вам вітання, брати та сестри. Хай Бог благословить нас і та надихне нас на свою Божу ласку, свою Божу любов і відкритість, щоб нам відкрити Його святе Слово, яке живе, дійне, яке йде в ногу з цим часом, і воно завжди має актуальність і завжди має вчасно приходити до людського розуму, до людського серця і розкривати його, і показувати, наскільки він хоче, щоб людина була разом з ним, щоб людина була відкрита до Божих напрямків, щоб людина була, слідувала за ним. І це було як в ті часи, коли був Христос, і в сьогоднішній час це також. І сьогодні Він також тобі і мені буде задавати ці питання. І тема сьогоднішня – це чи піти, чи залишитися. Знаєте, піти чи залишитися. Знаєте, ми е, прошлий раз ми з вами проходили тему, це відновитися, е, відмовитися від самого себе. А сьогодні тема піти чи залишитися. Знаєте, сьогодні це також актуально, як ніколи. Підеш ти за Христом, чи залишишся ти в своїй, яких своїх речах. Знаєте, це важливо, коли Єлисей, йому було запропоновано в старому заповіті, йому було запропоновано, коли проходив пророк Ілія, і він кинув йому мілоть, і він йому предложив, сказав, ходім зі мною. А для нього було питання, піти чи залишитися. І знаєте, в нього було що залишати. У нього було залишати земля була, у нього були воли, у нього було робітники, у нього дуже багато було речей, що йому залишати. Але йому потрібно було вирішити піти за пророком і носити за ним йому умивальницю, поливати йому на руки і відчувати Слово Господнє, що буде Бог говорити через пророка, і дождатися того часу, коли Господь буде діяти через нього, получити ту милоть і получити двойне помазання. І до цього треба було дійти і піти чи залишитися. Сьогодні також звучить питання, і також, коли Христос задав це питання своїм учням в Іоанна, шостому розділі шістдесят сьомого по шістдесят дев'ятий вірш написано так. Тоді Ісус запитав у дванадцятьох апостолів, «Невже й ви теж хочете покинути мене?»
У відповідь йому Симон Петро сказав: Господи, до кого ж ми підемо? Ти маєш слова, що приносять вічне життя. А ми повірили в Тебе, ми знаємо, що Ти Божий святий. Знаєте, сьогодні важливо це знати. Як Петро сказав, що куди ж нам іти? Да? Ісус запитав, Ісус завжди буде запитувати. Ти підеш зі мною, чи ти залишишся на своїй позиції, в своїх міркуваннях, чи ти прийдеш в мої міркування? Чи ти будеш розуміти моє слово? Чи ти сьогодні хочеш мати моє помазання? Чи ти залишишся знову своєю е, лодкою і пустими сітками? Де ти залишишся сьогодні? Петро вирішив піти. Написано, Петро сказав такі слова в відповідь Симон Петро сказав: Господи, до кого ж ми підемо? Знаєте, сьогодні питання, до кого ми підемо? Сьогодні багато людей, які вирішують іти за людьми, які кажуть неправду, які обманюють, які приносять безлад в життя других людей, які сьогодні наговорюють і пророцтва, вони лжепророки такі є сьогодні, сучасні, і їх сьогодні багато таких. За ким ти сьогодні підеш? За чиїм ти сьогодні, е, за, за чиїм ти відінням сьогодні підеш? За чиїм ти баченням будеш іти? За Ісуса Христа? Чи за своїм? Чи за якогось мальфара? Чи за якогось екстрасенса? Чи за якоїсь гадалки, бабки, ще за кимсь? За ким ти сьогодні підеш? Питання пряміше нікуди. За ким ти сьогодні підеш? Слова Господа нашого, вони пронизують нас. Найсильніше, коли Він говорить, найпростіше. Знаєте, Христос, Він завжди буде говорити найпростіше. Ми знаємо, хто такий Христос. Але Він питає нас, чи не хочеш ти відійти від мене? Знаєте, ми також бачимо, дуже багато вчення також було, коли за Христом слідувало дуже багато учнів. А потім написано, що багато із них відійшли від Христа і пішли своїм шляхом. Коли Він проламав хліб, ламав хліб, і коли Він казав, будете їсти тіло моє і будете пити кров мою, багато хто відійшов від нього. І вони не зрозуміли цього вчення.
Але хтось зостався і послідував за ним. І сьогодні Христос буде питати тебе також. Ти хочеш відійти, чи ти хочеш піти за мною? Ми ніколи не повинні боятися ризикнути і піти за Христом. Знаєте, учні Його, вони ризикнули і пішли за Христом. Ми бачимо, були також, були також і налогові інспектори, які в той час були митарі, які також знаходилися, і Христос підійшов і сказав Матфію також, що слідуй за мною. І ми знаємо також, був такий ще зборщик налогів Закхей, який також знаходився в такому положенні, і він мог залишитися при своїй посаді, але він також змінив свою думку і послідував за Христом. З цього часу багато хто з учнів його, вони відійшли від нього і вже не ходили з ним. І ми це читаємо там в шістдесят шостому вірші е, Іоанна, е, Івана шість шістдесят шість, також там написано, що вони відійшли. Вони пішли від Ісуса. Вони не просто пішли в гріх, але все-таки повернулися до колишнього життя. Знаєте, щось змінилося. Дуже багато в людей змінилася думка на, по поводу Христа і всього остального. Але вони, може, не грішать так, але вони знову йдуть тим шляхом, яким вони йшли і до цього часу. Сьогодні багато хто вирішує своє і виснажує. Знаєте, виснажується в Христовому і вирішує своє, іти за себе, за, за своїм. І в праці для Ісуса люди не завжди погоджуються бути Його учнями. Але вони щось роблять, але не ходять за Ним. А Бог постійно хоче від нас тільки одного, щоб ми і Христос були єдині. Не просто десь якимись, а єдині. Після освячення все наше духовне життя тільки в цьому й полягає. Є духовне життя, яке в цьому полягає. Якщо Бог ясно дає нам розуміння цього всього, чого Він хоче від нас, і як нам діяти в сьогоднішній час, якими методами діяти. Просто живіть абсолютно повністю і покладіться на Ісуса. І Він вас проведе цим шляхом. Ніколи не намагайтеся жити з Богом на будь-яких інших умовах. Тільки Христос, тільки Він, тільки віра в Нього. І якщо ми не розуміємо, то хай Господь нам відкриє, як це робити. Те ось секрет того, як ходити з Ісусом на Його умовах. Петро бачив в Ісусі тільки того, хто може дарувати йому, всьому світу спасіння. Знаєте, ми повинні бачити, що через тебе і через мене Він може дарувати спасіння другим людям. Наш Господь хоче, щоб ми впряглися з Ним в одно ярмо, щоб ми йшли разом з Ним. Знаєте, чому завжди казали такі, що Господь заповідав, щоб не впрягали ос віслюка в місті з волом, тому що віслюк впертий, а віл покірний. І один тягнув туди, а другий туди. Ми повинні стати покірними з Ісусом Христом. І ми дуже вдячні, Ісус, Тобі за те, що Ти, Господі, надихаєш нас, і що ми сьогодні можемо слідувати за Тобою. Це важлива річ – піти чи залишитися. Хай Бог нам допоможе, щоб ми з вами подивилися на Нього і послідували за Ним. І я хочу з вами помолитися молитвою, яка змінює наше життя, яка дає нам, надихає нас на нові випробовування і на нові перемоги. Скажемо: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, Ти вмер за мене на хресті. Я признаю Тебе як Бога, як Царя. Прости мене за всі мої гріхи, які я звершив у цій, в цьому житті. Я признаю Тебе як Спасителя. Також запиши моє ім'я в книгу життя, а Тобі воздаю славу, честь і хвалу великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.